Відьми звільняються з робочих місць. Сенс ворушити цю каламуть. Що тут гадати? Всі й так помруть. Яка різниця, що скажуть зірки? Середні віки, такі середні віки.
Це тридцять дев'ять віршів про війну, яку ніхто не оголошував, про біль, з яким ніхто не може впоратись, про любов, від якої ніхто не може відмовитись, та надію, на якій усе тримається. Саме так звучить передмова до крайньої поетичної збірки «Тамплієри» українського письменника Сергія Жадана. У Полтавському краєзнавчому музеї відомий поет та прозаїк презентував свою книгу для полтавців. Говорить, увійшли до збірки вірші, написані протягом останнього року, після виходу книги «Життя Марії».
Книга написалась доволі швидко, десь протягом одного року. У мене в п'ятнадцятому році вийшло «Життя Марії», а в шістнадцятому вже «Тамплієри». Тобто вона швидко написалася, вона така спресована в часі, доволі цілісною вийшла.
Ініціювали зустріч з автором учасники незалежного мистецького об'єднання «Магнум Опус». Роман Грицун, один з організаторів дійства, говорить, на візит Сергія Жадана чекали з нетерпінням всією Полтавою.
До Полтави нарешті завітав український поет, письменник Сергій Жадан. Ми довго чекали такої нагоди, щоб запросити його, щоб організувати цей вечір для полтавців. І от нарешті така нагода нам вдалася. Для мене особисто це один з найулюбленіших поетів, безперечно. Давно знайомий з його творчістю. Це, мабуть, о, перший поет сучасний, який для мене, власне, перевернув всі мої уявлення про літературу.
Чимало слухачів зібралося, аби почути з уст автора вірші з книги, що стала однією з головних літературних подій дві тисячі шістнадцятого року. Більшість присутніх вже знайомі з поезіями збірки, проте говорять, можливістю почути авторську декламацію нехтувати не можна.
Книгу «Тамплієри» вже прочитала, вона в мене з літа. Я, як тільки вона з'явилася в продажу, я її купила для себе. Також люблю слухати його поезії, які покладають на музику.
В цій книжці ж новій Жадана дуже мені сподобалася, в принципі, вся поезія його, і кожен вірш є дуже надихаючим таким.
Читачів і мене, зокрема, захоплює, як автор пише, як він це подає, як він декламує, що він пише, якими він вибирає слова, як він вміє формулювати. Тому що він дуже добре вміє вловлювати настрої, теми, які витають в суспільстві, в повітрі, і загортати їх в таку цікаву метафоричну, поетичну форму.
Небо за її вікнами буде холодне і зелене. Дощ буде заливати пам'ять її невичерпно. Хай забуває про все. Хай забуває навіть про мене. Лише про мене хай забуває.
Окрім друкованого примірника, автор також презентував аудіоверсію книги, робота над якою тривала близько чотирьох місяців.
Ми зробили із Радіо Аристократа київським аудіоверсію цієї книги, запросили до участі наших музикантів і акторів. І ми зробили все-таки її Благодійний проєкт, тобто все, що ми заробили, заробляємо з продажу цього, цього диску, ми перераховуємо на потреби, це переважно гуманітарні проекти на сході країни.
Після заходу присутні мали змогу особисто поспілкуватися з автором, придбати примірники книг та отримати автограф письменника. Вже восени Сергій Жадан обіцяє приїхати до Полтави з презентацією нового роману, над яким нещодавно закінчив роботу.